Всім привіт, з вами Блак, і я сьогодні прийшов Deus Ex. Це ми граємо за персонажа, ну, за військового персонажа. Перше ми заходимо в цю... Ну, ми заходимо... Ну, нас проходить обучення, як стріляти, як цей, як то все працює механіки. Друге, друге місце ми вже попадаємо до себе до хати і маємо, ну, допомогти дівчині, своїй дівчині чи кому там, не знаю. Своїй дівчині маємо допомогти, ну, допомогти її вилікувати. Нас відправляють до лікаря такого, що, ну, то, що має ліки, але ліки дуже дорогі, і нам він дає пропуск до лікарні, там де цей, ну, там де є ці ліки, і ми ті ліки йдемо, йдемо потім до лікарні, ті ліки потім, ну, забираємо ті ліки. Ну, перед тим, як ті ліки ми робимо, робимо квест по ним, по тим лікам. Ми ліки забираємо і відправляємо їй. Потім, <clears throat> потім ми йдемо до, до цього. Потім ми йдемо до ще одного персонажа, йдемо штурмувати е, одну цю, ну, якусь, якихось, якихось цих, ну, ну, йдемо штурмувати, коротше, якусь базу. Ми штурмуємо її, там головного, головного цього антагоніста вбивають, ну, злодія. Потім там ми зустрічаємося зі своїми старими друзями, ті, що були, ну, то, що нас сюди вислало на це місто. Ну, так. Ну і потім ми приходимо до боса. Бос це такий, такий робот великий, що він стріляє ракетами, потім, ну, стріляє пулеметами. Ми їх вбиваємо, на цьому кінець гри. Ну, що я можу сказати, хороша гра, але дуже коротка. Я би хотів, щоб було довше. Би було довше гра, то було цікавіше. Я не встиг пограти, то вже кінець гри. Добре, всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.